Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Кілька гривень за плитку, ще кілька за котел. У буковинському селі Росошани люди перелякані не на жарт. Кажуть, ціна на газ і так космічна. Тож коли до них дійшла звістка, що треба буде ще й викладати грошенята з гаманця за кожен прилад окремо, були шоковані.
Да, кажуть, що за плитку дванадцять гривень на місяць платити, знову, крім того, що буде у нас на щотчику. дванадцять гривень платити, ще там яка точка, теж ще платити віддільно. А на якій основі? Я платю то, що в мене накачало.
За що? Ми купили котел, нам газова контора його підключила, ми заплатили за підключення, ми платимо кожен місяць за експлуатацію і за газ. Ще, за що ми маємо платити цих тридцять шість гривень?
Інформацію про те, що доведеться платити ще за кожен прилад, почули від місцевого газовика, кажуть люди. І додають, налаштовані рішуче, готові навіть дорогу перекривати.
Перекриємо трасу, не пустимо.
Навесні це точно буде, я гарантую вам. Тут його перекриємо і нікуди ніхто не дінеться.
Про можливі нововведення чули і Росошанівській сільраді.
Якщо така буде проведена дійсно реформа, то жителям не буде коштів, не буде змоги сплачувати за спожитий газ. Ну, перекриття траси – це не є вихід. Я думаю, що є кращі способи. Якщо керівництво газового господарства на таке погодиться, то ми завжди раді організувати зустріч, щоб довести інформаційно до жителів села.
Обласній державній адміністрації кажуть, до квітня людям немає чого хвилюватися, поки абонплату за прилади ніхто не впроваджує. У адміністрації додають, проведуть тристоронню зустріч між чиновниками, газовиками і людьми, аби пояснити останнім про можливі зміни та нову газову реформу.
Ніякого нормативного документу стосовно введення абонплати немає, тобто підстав для того, щоб розглядати це питання серйозно, немає. Зараз ситуація стосовно ціни врегульована, знаходиться під контролем обласної державної адміністрації. Буде додатково проведено, значить, роз'яснювальну роботу з людьми.
Яна Андрущак, Василь Пантя, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.